Добрий день. Починаємо урок. Ми нарешті завершили попередню тему. Вона була дуже довга і дуже складна. Ми починаємо нову тему теплові машини і механізми. Десь буде трохи простіше самі задачі, але матеріал буде тож цікавий і його буде трохи побільше. Про всяк випадок я підвела підсумки ваших контрольних і теста. Якщо що, ви можете подивитися, ви знаєте всі свої оцінки і можете подивитися, де саме розташовані ви в цьому списку. І е, наступний варіант тестування, воно більш складне було. Дивно, що ні у кого немає одинадцяти балів, але є дванадцять, є десять, як кому зручніше було. Але тести були складними, тому що там потрібно було е, обирати. Але вони не настільки складні, як пишуть ребята на офлайні. Коли ми на офлайні, там, якщо ви хоча б якісь е, питання в вопросі в загальному е, неправильно вибрали, то у вас за все завдання було б нуль. А здесь не так. Тут враховується, якщо ви обрали декілька питань і вони правильні, вам деякі бали за це ставлять. Але якщо ви прибрали якісь неправильно, вам трохи балів знімають. Але не всі бали віднімають. У вас, ну, більш гуманне оцінювання зараз йде. Але це, бачите, не всім допомагає, на жаль. Ну, добре. Далі в нас підсумки теми ми підвели. Я вам назвала ваші оцінки. Ви зараз все вже добре, сподіваюсь, розумієте. І ми можемо рухатися з вами вперед. Тому що в нас ці три задачі вже пішли в нову тему. В нас зараз загально сто тридцять дев'ять задач. Ну, у когось з вас було зайві дві задачі, звідки ви їх взяли, звідки їх взяли, я не розумію, але неважливо. Загалом рахуємо задачі в темі. Але пишете ви все одно ось ці цифри. У когось там буде сто два, у когось там буде сто тридцять два, у когось буде сто тридцять дев'ять, як в мене, але ви пишете ось ці цифри. І якщо у вас там у когось буде двадцять п'ять, значить у вас двадцять п'ять, але не ось ці цифри ми пишемо. Ці в нас в дужках що?
Числа. Числа.
Числа? А що, немає цифр?
Ну, сто, сто тридцять дев'ять число.
Це число, я розумію, а, а цифри, три цифри ж буває іноді. Ні?
Ну так.
Ну, добре.
Ви декілька раз цифри, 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 цифри.
Добре. Я сподіваюся, ви все одне розуміли, що я мала на увазі. Зрозуміло. Тому пишемо сквозну нумерацію так, щоб у вас все було так, як положено. Ми Сьогодні розбираємося з таким поняттям новим для нас, як теплота згорання палива, і поговоримо про ка ка де, коефіцієнт корисної дії нагрівника, але це, мабуть, не зовсім новий для, для нас матеріал, тому що з коефіцієнтом корисної дії ми вже мали з вами справу неодноразово. Тому давайте переходимо до того, що буде в нас безпосередньо вважатися новим матеріалом. І так, ми розпочинаємо третю нашу тему. Загалом я обіцяла, що в нас буде з вами чотири теми в цьому семестрі, тобто ще дві теми в нас попереду. І е, сьогодні ми роз... поговоримо з вами про теплоту згорання е, палива. Ну, сьогодні дуже актуальна для нас з вами можливість використовувати електричну енергію, але це для України, на жаль, зараз складно. Тим не менш, я хочу зазначити, що у всьому світі а, понад, ну, майже чотири п'ятих, ну, майже вісімдесят відсотків теплової та електричної енергії а, отримують, а, спалюючи природне органічне паливо, коли перетворюють його хімічну енергію на електричну та теплову. І а, найбільш використовувані види палива – це нафта, кам'яне вугілля і природний газ. Мабуть, ви все це самі теж розумієте і знаєте.
А можна запитання?
І, ну, спробуй.
А навіщо тоді атомні електростанції, якщо вісімдесят відсотків покриває паливо?
От тому що я якраз переходжу до наступного. І от унаслідок інтенсивного використання <clears throat> от таких невідтворюваних паливно-енергетичних ресурсів у прошлому столітті запаси значно зменшилися. І <clears throat> ось ці корисні копалини, вони створюються природою протягом багатьох століть, а витрачаємо ми їх практично миттєво. І їхні запаси, вони не безмежні. І вони, вообще говоря, потребують раціонального використання, але за роки существування людства це було не дуже раціонально. І тому для економіки багатьох стран світу вже стає от эта актуальна проблема нестачі ресурсів. Тому деякі страни використовують атомну енергетику, а деякі ще до цього не дійшли. Але про атомну енергетику ми поговоримо з вами всередині дев'ятого класу, коли в нас буде така тема. А наразі в нас тема е, звичайного палива, і ми будемо про це говорити. Зараз в мене були деякі деяка інформація, <clears throat> але по довоєнної енергетики України зараз наразі в нас зовсім інші числа, тому ми не можемо зараз щось, якісь підсумки підводити, але давайте почекаємо трохи, а потім, мабуть, наступному восьмому класу я вже буду розповідати, ну, він в мене буде не наступного року, а це через декілька років. І тоді, мабуть, я зможу розповідати вже з якимись графіками і числами, а поки що не дуже. Це в мене, е, здається, можливим. Ось, а сьогодні ми будемо з вами з'ясовувати, від яких величин залежить кількість теплоти, яка виділяється при згоранні е, палива. Ну і е, безпосередньо начну, почну я, пожалуй, з процесу горіння. Можете ви мені нагадати або з'ясу... підказати, що таке горіння, вообще говоря, що це за процес такий?
Хімічний процес.
Окиснення.
Так.
Добре, дивіться, ви сказали все саме важливе. Ви сказали, що це процес, який пов'язаний не тільки з фізикою, а й з хімією, тобто це фізико-хімічний процес. І ви сказали, казали, що під час цього процесу відбувається окислення речовини. Тобто горіння від, завжди це якась речовина, яка пов'язана по з'єднанню з киснем. При цьому виділяється тепло і світло. Тобто горіння – це фізико-хімічний процес, раз сказали, під час якого відбувається окислення речовини, два сказали, і це супроводжується виділенням тепла та світла. Ну і е, далі ми з вами е, в сьомому класі, пам'ятаєте, у нас були тоді саме початок сьомого класу, ми розповідали про те, які е, явища у нас бувають, і в тому числі ми розділили явища фізичні на окремі розділи, але у нас були фізичні і хімічні. І чим відрізняються фізичні від хімічних? Можете мені нагадати?
Хімічний — це зміна температури, агрегатного стану ніби.
Це фізичне.
А, ну тоді
Хімічні.
А хімічне що змінюється? Обов'язково.
Зміна забарвлення.
Ну, забарвлення може змінюватися і в фізичному процесі. А що обов'язково змінюється?
молекули.
Не, не слышала.
Молекули змінюються.
Так, змінюється безпосередньо речовина. Тобто у нас, коли, допустим, наприклад, в нас вода може превращатися до, до льоду або в пар буде перетворюватися, все одно <clears throat> молекули будуть H два O. Тобто молекули не змінюються. А якщо в нас происходит процес горіння, то молекули будуть змінюватися. Ну, наприклад, найбільш е, зрозумілий такий ізвісний Известне рівняння – це поєднання кислорода з углем з образованием углекислого газу. Ну, мабуть, ви таке рівняння з хімії добре повинні пам'ятати. Але спочатку я трохи хочу вам нагадати, у нас іноді бувають задачі, ми там е, на якісному рівні це все обсуждаємо, але дивіться, якщо ми говоримо про температуру горіння дров, то вон, дрів, вона, дров, вона висока, майже вісімсот градусів по Цельсію, іноді більше. Але температура займання дров, вона всього лиш до двохсот градусів Цельсія. Але коли в нас, пам'ятаєте, були ситуації, що там десь вода, сири дрова і таке, дрова і таке інше. І ми говорили, що поки вода не нагріється до своєї температури кипіння і не випаровується, дрова не будуть е, займатися. Так ось це зрозуміло, так, тому що е, вода, поки, ща, поки вся не випаровується, вона буде температуру мати всього лиш сто градусів. І така ж температура, майже така, ну трохи, мабуть, вище, буде у дров. Цієї температури недостатньо для того, щоб вони загоралися. Горіли. Не знаю, як це зробили. Щось робили. Ось, ну а стандартна температура в полум'ї, вона різна, безумовно. І навіть якщо ми беремо сир, сирник, ну, спичку, температура теж велика, велика, але вона дуже короткочасна. Добре, рухаємось далі. Далі, як я вам уже і сказала, найбільш часто використовується формула, яку ми розглядаємо під час згорання вуглецю. Це поєднання атома вуглеця з молекулою кислороду, кисня, і ми отримуємо молекулу вуглекислого газу. Ну, тут модель нарахована. Але при цьому обов'язково виділяється кількість теплоти. І зрозуміло, що коли ми говоримо про паливо, ми завжди вважаємо, що якщо щось згорає, як паливо, то воно виділяє енергію. Тому що іноді буває така ситуація, коли ви розповідаєте мені і говорите, що для згорання там потрібна тепло, енергія і таке інше. Альо, якщо це то паливо, то навіщо нам ще йому енергію передавати, щоб воно горіло? Але така речовина була на початку війни, війни, коли там якісь вугілля неякісне нам намагалися продати, там була така ситуація. І там, да, там було дивне вугілля, щоб воно горіло, його потрібно було ще йому енергію передавати. Це добре, що ми тоді не купували це вугілля, то було б, було б, було б цікаво. Добре, і так, все паливо, яке ми будемо розглядати з вами для розв'язування задач, ми будемо поділяти з вами на три великі види по його безпосередньому стану. Перше, це буде тверде паливо, це вугілля, торф, сухий спирт, дрова, таке.
Другий варіант – це рідке паливо. Ну, чаще за все це буде нафта, газ, бензин, дизельне паливо. Про всяк випадок, газ не путайте з газом. Газ – це керосин українською мовою. Далі, газоподібний – це природний газ. От бачите, здесь газ, а здесь газ. Це різні. І, ну і разно, е, разновидності цього природного газу, пропан, бутан і таке інше. Я не розумію, ви поки що органічну хімію не вивчаєте, ви не органіку поки що вивчаєте на хімії, так?
Ну, ніби не вивчаємо.
Добре, тому що коли вам будуть потім розповідати, ви будете вспоминати, що в нас були пропан, бутан і таке інше. Там назви такі цікаві будуть в хімії, будете стишки вивчати. Але е, ми рухаємось з вами до фізики, нам потрібно розуміти, як порахувати кількість теплоти. І ось з'явилося, з'ясувалося, що кількість теплоти залежить е, від е, декількох параметрів. Ну, зрозуміло, якщо ми будемо е, зжигати там три грама вугілля, то це буде мало тепла. Якщо ми будемо тонну зжигати, то, мабуть, це буде багато тепла. Тобто кількість теплоти залежить від маси, і в нас, як ви пам'ятаєте, во всіх випадках, якщо нагрівання речовини було, або плавлення, або пароутворення, во всіх випадках у нас залежність від маси завжди була. Тобто у нас кількість теплоти і в цьому випадку теж буде залежати від маси палива. І е, також у нас завжди була залежність від речовини. Пам'ятаєте, у нас була питома теплоємність, і ми говорили, що це різно для різних речовин. І вона була у нас в таблиці. Вона і є там досі. Те ж саме у нас було для плавлення, питома теплота плавлення, вона теж залежала від речовини. І потім у нас була питома теплота пароутворення, і вона теж залежала від речовини. І здесь в нас теж буде питома теплота згорання, вона буде залежати від речовини. І позначається вона маленькою літерою Q. Більше залежності ні, ні від чого ми не будемо робити, тому в нас є підсумкова формула ось така, яку легко запам'ятати. Вона дуже схожа на формулу для плавлення і пароутворення. Але на що звертаю вашу увагу? Коли в нас були формули для пароутворення і плавлення, я даже навіть свою презентацію буду зараз трохи портити, але я напишу. Коли було, було плавлення, було Q дорівнює плюс-мінус лямбда М.
Коли було пароутворення, було Q дорівнює плюс-мінус R M. І ми говорили з вами, що у нас знак плюс, якщо ми передаємо тепло, а знак мінус, якщо воно виділяє тепло. Тобто, я, раз ми домовилися з вами, що у нас е, топливо, паливо, воно передає тепло, то ця формула должна бути записана, ну, мабуть, ось в такому вигляді. І цей вигляд був би дуже правильним. І е, якщо ви хочете бути розумними і алгоритмізувати всі ваші дії, то це буде правильна формула. Але коли ми записуємо з вами рівняння теплового балансу, ми як його записуємо? Так, це у нас пускай буде Q палива. Зараз я покажу чому. <clears throat> Ми записуємо рівняння теплового балансу, давайте тут наверху напишу, як Q перше, плюс Q друге, <clears throat> плюс і таке інше, плюс там Q N, і все це дорівнює нулю. І сюди в нас входили всі кількості теплоти, які були пов'язані з теплоємністю, які були пов'язані з теплотою плавлення питомої, з теплотою пароутворення. І якщо у нас були плавлення або пароутворення, вони були з плюсом, якщо була е, кристалізація або конденсація, вони були з мінусом, а в формулі C M T мінус T нульове там знак з'являвся сам по собі. Якщо температура кінцева менша, ніж початкова, то була від'ємна е, додаток, доданок. А якщо вони були навпаки, то було додатний доданок. Ой, ви, висказалась. Але, дивіться, якщо у нас є ось така річ, то, наприклад, в мене є е, топливо. І тоді я записувала би е, це рівняння як Q перше, там плюс Q друге, плюс і таке інше, плюс Q вот это вот паливо. І воно дорівнювалось би нулю. І ось це Q палива, воно реально було б ось цим знаком мінус. Але, як показує практика, як тільки ми доходимо до розв'язування задач з паливом, то рівняння теплового балансу записується в вигляді Q перше плюс там Q друге плюс і таке інше, плюс Q N, і все це дорівнює Q палива. І от в зв'язку з тим, що для задач з, з, з паливом ми ось це Q палива переносимо відразу через знак равенства, тому завжди майже везде показує, що це, ця формула, вона йде е, за модулем, умовно кажучи. Вона йде за модулем. Тобто, якщо ви хочете бути до кінця от, алгоритмізовані, то це від'ємна величина. Але якщо ви будете закон, як що це у нас, рівняння теплового балансу записувати для ситуації з паливом ось таким чином, то тоді ось тут нам знак мінус не потрібен. Ну, сподіваюся, що я не дуже вас заплутала. Сподіваюся, ну, якщо ви попередню тему добре розумієте, то ви розумієте, про що я зараз говорю. Тому що іноді для розв'язування задач це буває важливо, і якщо ви плутались ось тут, а деякі з вас відразу не писали ось в такому вигляді формули, а писали з одного боку одні додатні, а з іншого інші додатні. І тоді іноді ви забували, що там є не тільки пароутворення і кристалізація, і, і вибачаюсь, і е, плавлення, буває ще обратне, то есть конденсація і кристалізація, і ви ці знаки мінусу теряли, і потім у вас не було правильних відповідей, на жаль. Ну, це окрема е, така ситуація. Фух. Ось скільки я вам на, на розповідала, давайте рухаємось далі. І так, якщо в нас є ось така формула, то із цієї формули ми можемо Q маленька отримати. І ми будемо бачити, що це буде Q велике поділити на M. І тоді, як ви розумієте, формула дуже схожа на те, що в нас з вами вже було. Тобто в нас знов є деяка кількість теплоти, яка буде поділена на масу. І тоді одиниці вимірювання для нас дуже схожі з тими, які ми вже з вами мали у інших двох величин. У теплоти питомої плавлення і теплоти питомої пароутворення. Тобто здесь в нас теж буде джоулі на кілограм. Ось. І тоді давайте ви спробуєте мені розповісти, що таке питома теплота згорання палива. Що це за така фізична величина, що вона характеризує і чому вона чисельно дорівнює.
Вона дорівнює кількості теплоти, яку необхідно для згорання одного кілограму якоїсь речовини.
Добре, ти прям молодець. От я як просила не, не робити, от іменно саме так ти і зробив. Тобто ти е, взяв паливо, для якого потрібна теплота, щоб воно горіло.
Ні, е, це вона показує кількість, кількість теплоти, яку виділяє під час згорання тіло масою один кілограм.
Переформулируй, будь ласка. Ну, кілограм палива, добре. А характеризує, ну, очевидно, певний вид палива, ну, а що ж воно ще може характеризувати? Е, дуже акуратно, ребят, я розумію, що попередні три е, питомі Речовини, величини у нас були пов'язані з тим, що ми передавали кількість теплоти. Але зараз паливо виділяє кількість теплоти обов'язково, ну не може по-іншому бути. Навіщо нам таке паливо, яке потрібно ще йому енергію передати, щоб воно згоріло, зробило нам любезність таку. І так, фізична величина, яка що характеризує певний вид палива і чисельно дорівнює кількості теплоти, яка, бачите, я навіть виділила, яка виділяється, і я її теж виділила, під час повного згорання одного кілограма цього палива. І зрозуміло, що в нас з вами буде таблиця. Я взяла, не знаю, не пам'ятаю, звідки, мабуть, з підручника якогось, але у вас в збірнику задач теж така таблиця є, мабуть, там трохи менше величин, але знов я звертаю вашу увагу на одиниці вимірювання. У вас тут будуть якісь числа написані, але є одиниці вимірювання мегаджоулі. Пам'ятаємо, що таке мега?
Один мільйон.
Мільйон. Так, тобто ми не забуваємо, що коли ми беремо з таблиці ці значення, ми обов'язково умножаємо на десять в шостій степені. Обов'язково. Кстати, е, найменша теплота питома згоряння у кого? Бачите?
У бурого вугілля.
А менше ні у кого немає.
У пороха.
У пороха. Ми про це ще будемо з вами. У нас навіть окрема задача буде про це. Але трохи пізніше. А найбільше, як ви розумієте, ось вона у водня. Це так воно і є, але не завжди його використовують. Найбільш часто у нас будуть деякі інші. Ну, наприклад, бензин в нас буде, газ в нас буде. Бачите, в них однакова питома теплота. І тут от нафта і природний газ. Бачите, теж більш-менш однаково, а пропан ще в такий же, як газ. Ну, тобто тут є певне співпадіння, але будьте уважні, коли будете з таблиці все це брати. Ну, добре, давайте ми спробуємо відповісти на таке питання, що означає, що питома теплота згорання природного газу сорок чотири на десять в шостій степені джоуля на кілограм. Що це означає?
Це означає, що один кілограм такого газу під час згорання виділить сорок чотири на десять шостій джоулі теплоти.
Добре, хтось хотів ще паралельно, але сподіваюся, що хотів сказати те ж саме. Важливо, що ми зараз вже не помиляємося, і ми пам'ятаємо, що енергія виділяється. І остання інформація, яку потрібно нам з вами вспомнити до завтрашнього уроку, це Коефіцієнт корисної дії нагрівника. Тут все е, просто, тому що в нас завжди коефіцієнт корисної дії – це відношення завжди чогось корисного до чогось е, виконаного або повного. Ну, коли ми це в механіки робили, ми говорили про корисну роботу і е, виконану роботу або повну роботу. Але в нас зараз кількість теплоти, тому ми будемо коефіцієнт корисної дії розраховувати як корисну кількість теплоти і повну кількість теплоти. Тобто у нас буде це фізична величина, що характеризує ефективність нагрівника та дорівнює відношенню корисної застосованої теплоти до всієї теплоти, яка може виділитися в процесі повного згорання палива. Ну, наприклад, у нас на наступному уроці планується лабораторна робота, і там будуть, будемо ми зжигати якесь паливо, і будете, буде нагріватися якась речовина. Тоді що з цього буде корисна кількість теплоти, а що буде повна кількість теплоти? Як ви розумієте? Згорання це буде яка корисна або повна?
Повна.
Повна, тобто у нас буде паливо згорати, буде якась енергія виділятися, вона не вся може використовуватися для нагрівання речовини, частково буде нагріватися повітря і все інше, але частково буде нагріватися речовина. І от та кількість теплоти, яка пойде на нагрівання речовини, це буде корисно. А там, де буде згорати паливо, там буде повно. І тоді коефіцієнт корисної дії – це буде відношення. Але я нагадую, що я полюбляю, ви зрозумієте, в долях все робити. Якщо комусь подобаються проценти, відсотки, то можете використовувати ось цю формулу, не заперечую, але не забувайте тоді, коли перевіряєте одиниці, щоб у вас відсотки були в перевірці одиниць. Це важливо. Але зазвичай простіше порахувати ось по цій формулі, а потім просто перевести відповідь в відсотки, це ми робимо усно зазвичай. Ну добре, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти. Давайте ми переходимо до нашого домашнього завдання, а заодно подивимось дати, тому що ми в цьому місяці завершуємо цю тему. Тобто у нас сьогодні, ну, ще не трохи середина місяця, але майже середина місяця, тобто тема коротка, як ви бачите. У нас дуже коротка тема і о, наступна середа в нас середа у нас лабораторна, а через дві, два тижні в нас залік в середу. О, бачите, вже раз і швидко завершили. Зрозуміло. Ну, мабуть, все на сьогодні. Давайте ми пойдемо з вами відпочивати. На цьому я завершую. Зараз ми з Льошею обсудимо його проблему, але спочатку я запис завершу і потім розповім, як проблему розв'язати. До побачення.